Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. З вами знову наш сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, сьогодні у нас п'ятниця. І, можливо, сьогодні ввечері знову проведемо прямий ефір в підтримку Збройних сил України, в підтримку дев'яносто п'ятої бригади. От, звернувся до мене молодий хлопчина і його матуся. Правда, вони несуть службу в різних підрозділах, але вони виконують дуже важливу роботу. Це військові медики. І хлопчині дев'ятнадцять років, це просто я сутками хожу і про це думаю. І дякую всім, хто вчора вже долучився, працюємо далі. Трішки там все не так, як би хотілося. Зв'язався з тою людиною, яка повинна заганяти авто. Треба гроші, щоб дати, і людина потім прижене. О, це хлопчина, який цим займається, це також військовослужбовець. Трошки у нас не все так, як би хотілося. Ну, але ми рухаємося далі, шукаємо і самі. Звернувся до їжачка і е, також тримаю під контролем, сказав в суботу набрати, переговоримо, ну, будемо щось робити. Так що, друзі, хто має можливість і довіряє, підтримуємо, рухаємося далі, постараюся все показувати, де що беремо і що робимо. А також звернулися до мене хлопці з тридцятки, треба їм резина. Ну, збір я не відкривав, я замовив з цих коштів, які у нас є, і рухаємося далі. А також ще одним хлопцям два колеса ми купили. І перед цим я замовляв також там тепловізор для одного підрозділу. Все це буде, як отримаємо, покажу, і коли відправимо, я думаю, хлопці зроблять невеличкий відеозвіт. Так що, друзі, не все те, що там мені говорять, там, Шелудько, ти задовбав уже своєю війною. Ну, реально, морально тяжко, тому що ти цим живеш. І я дякую всім небайдужим, хто підтримує, але домашнє господарство ніхто не відміняв. Так що, друзі, хтось там скаже, ти нічого не робиш, там туди і сюди. Ні, ми як і працювали, так і працюємо. Якщо взяти по зерноскладу, ми не бідуємо. Жнива двадцять третій, дві тисячі двадцять третій, ну реально такі у нас не дуже активні, дощі заливають. І ми завезли ячменю, дякуючи сусіду, привіз п'ять тонн. Ну, новий врожай є, в нас ще й старий врожай, тобто ми це все здвинули старіше сюди, от пшеницю перенесли воно. Тобто і, соответственно, потрішечки підкупляємо, тому що для того, щоб Щось е, заробити, то треба щось вложити. І багато людей думає, там от продав свиню, раз, все, там в мене є гроші, обналічив, їх потратив. Ні, треба рахувати, скільки обійшлося порося, скільки ви туди вложили, скільки ви затратили, і своїм трудом, що ви заробили там за вісім, сім, чи шість, чи десять, чи рік, чи півтора. Так що, друзі, ну такі діла. Так що ми рухаємося далі. От, хтось питав мене, як боремося з довгоносиком. Є така штука Селфос, називається, або ще кажуть джин, це такі таблетки. Якщо є проблема, ну, можна загазувати весь склад, якщо є така можливість. Ми так не можемо зробити. І на даний момент в цьому році ми нічого ще не робили. А коли заводиться довгоносик, або виносимо в пачку, накриваємо клійонкою і під низ кидаємо таблетки. І таким чином загазовуємо, потім провітрюємо і через деякий період часу використовуємо. Так що от такі таблетки джин, це хтось недавно говорив. Також е, Стандарт Агро, кажу Стандарт Агро, ну це вітамінні добавки, як я і працював, так і працюю з Стандарт Агро. Е, ТехномашСтрой отримали ліцензію, тобто в такий тяжкий період часу вони працюють, е, вийшли на експорт і отримали всі документи. І я реально трошки, ну рад, не трошки, а дуже радий, тому що безпосередньо ніколи в житті не бачив директора, але з ним спілкуюся дуже-дуже давно. З нього я розпочинав робити свій перший гранулятор. І це ця людина, яка безпосередньо підтримує мене завжди у всіх моїх починаннях. Особисто він і його менеджер Женя. От, тобто завжди долучаються до всіх зборів, значить довіряють мені. Так що я вставлю коротеньке відео, от, як все відбувалося, як їм давали цю документацію. Ну, я рахую, що е, особисто Олександр цього заслуговує. Так що, друзі, далі вставлю відео ТехномашСтрой, кому буде цікаво, дивимося. Ну, а після відео ще підемо, подивимося, що там у нас робиться в сараї. І так як ми завезли бройлера сьомого числа, сьогодні у нас двадцять восьме, пройшла неділя, зробимо контрольне зважування. Так що гарного перегляду і далі буде, погнали!
Всім привіт! Це сертифікант Віталій Білоусов. І сьогодні ми їдемо до нашого черкаського клієнта виробничого підприємства «ТехномашСтрой», якому ми робили комплексний проект з розробки системи якості, її сертифікації та оцінки відповідності його продукції на відповідність європейським директивам, тобто так звану C E сертифікацію. Let's go!
Добрий день, я Олександр Коваль, засновник і керівник компанії «ТехномашСтрой», яка займається виготовленням сільхозобладнання. На ринку ми вже достатньо давно, з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцять другому році при настанні війни наша компанія вирішила рухатись далі і вийти на європейські ринки. На сьогодні ми отримали сертифікати, і наша компанія готова виходити на європейські ринки і завойовувати їх. Зараз ми з вами пройдемо в склад комплектуючих. Тут ми комплектуємо невеличкі вироби на відправку новою поштою. Всі наші вироби проходять обов'язково В К К перед відправкою клієнтам. Це ми бачимо з вами твердомір, який, який ми перевіряємо закалку наших виробів.
Олександр, я радий вас знову сьогодні вітати. От, декілька місяців тому ви приїжджали до нас в офіс підписувати важливі документи. Ну і сьогодні ми приїхали до вас в офіс, щоб завершити і поставити на нашому з вами торті фінальну вишенку. Отже, давайте перейдемо до вишенок. По-перше, ми вам передаємо оригінали ваших сертифікатів. Один – це сертифікат на систему управління якістю згідно національного стандарту Д С Т У ІСО. Вітаю з сертифікацією вашого бізнесу.
Чудово, дякую.
От. І по-друге, це сертифікат на вашу продукцію. Причому не це просто сертифікат, а сертифікат е, на підтвердження вимог європейських стандартів і директив. Тому я вас вітаю з сертифікацією, європейською сертифікацією вашої продукції.
Дуже вдячний.
От, і бажаю вам, і особливо вашому колезі Олександру, який буде займатися просуванням цієї продукції в Європі, щоб ці документи монетизувались багато разів.
Дякуємо.
У мене є два улюблених слова, це моя професія основна, да, стандартизація та сертифікація, але головні задачі цієї стандартизації та сертифікації – це монетизація. Тому ще раз вам бажаю, щоб це у вас монетизувало, ви вийшли, вірвались на європейський ринок, порвали, порвали всіх конкурентів, особливо з недружніх стран, от, і зайняли достойно свою нішу на цьому ринку.
Дуже вам вдячний за допомогу.
Щиро бажаю успіху.
<laughs>
Дякуємо.
Ну і, як зазвичай, від нашої компанії додатково, щоб ваша стіна пошани розширювалась, в неї було ще менше вільного місця, це додатковий сертифікат, так сказати, ексклюзивна віп-версія для стіни пошани і такий же сертифікат на ай ес о сертифікацію.
Тільки що провели евакуацію чотирьох поранених. В трьох із них е, ноги, в одного рука, і в іншого, блядь, осколочне в попку. Короче, ситуація на фронті не предвіщала біди, если бы не підари. Поэтому слава Україні, слава всім медикам, слава всім героям.
Так що, друзі, подивилися відео від Техномашстроя. О, це не є реклама, але це є реклама, це є напрямок, з ким я працюю, і мені дуже подобається, як спілкується і директор, і менеджер, з яким я безпосередньо працюю, але це людський фактор, людей чимало, і кожен є особистістю, і не можуть люди, які возглавляють ту чи іншу організацію, контролювати всю ситуацію. Так що, друзі, по цибулі хтось там казав не обрізати. Ні, ми не обрізаємо. От, уже сохне, вже стікає, тобто все нормально. От, от така ситуація. От такі вже цибуляки наші сохнуть, стає його менше, менше і менше. І таким чином рухаємося далі. Так що погнали в наш сарайчик до наших бройлерят, пройдемося, глянемо ще на наших поросят. Погода у нас така знову сумнувата, вітерець. От, дощі пролили. Поїхав я ще на город, де у нас картопля, ще вже бадилля фактично таке дуже-дуже паршиве. Тут ще хоч трохи є, а там вже зовсім фактично немає. Ну, дуже швидко пройшло літо, можна так сказати, і туди-сюди вже і серпень місяць, а там вже і копати. Патрон, звісно, дає дрозда, воно викопав знову у баби яму. Це получимо ми по перше число. Не знаю, як патрон, а я точно получу, що я його відпустив. О. Тут у нас зараз кіпіш-міпіш, кіпішують поросята. О, так що зайшли в наш примітивний сарай, який зроблений з мусора. І тут у нас ось такий двіжнячок. Поросятка наші. Що ти, Машуха? Машуха, в принципі, як мамка, дуже шикарна. То, що вона трохи там по характеру дурнувата, але реально толкова. Поросята вже починають під'їдати.
Так як і раніше, використовую стартовий комбікорм для той, що від десяти до тридцяти, використовую для свиноматок. Вони їдять, поросята під'їдають, і таким чином я не використовую предстарта. Е, ну, не знаю, навіщо, ну, для мене он є, звісно, один поранений, е, ножка в нього наступила мамуська. О, проколов я йому амоксицилін, контролюємо ситуацію. Погода шепче для наших поросят, тобто дуже погода така толкова. Рижики наші он теж тусуються, тобто всі чинчинарем, всі їдять, п'ють, гуляють. Тобто це є признак здоров'я, що поросятка активні. Ну, а це наступна партія таранчуку. Так що тут також різні поросята. Рижі набагато більші, біленькі набагато менші. Так що, друзі, погнали далі. Зараз період такий, багато питають, чи даю я яблука, чи не даю. Ну, багато не можу давати, бо їх в мене багато немає. Дві яблуні, воно обсипалося там, відро назбирав, тобто малим поросятам даю небагато, але даю, воно все-таки кислинка, там і залізо є. І малим поросяткам кришу і е, задоволення, тобто яблука їдять. Тут у нас перепелятник, ну, заходити не буду. Е, три клеточки зараз посаджені, вже занеслися, е, все чинчинарем. Перепілка теж нормальна тема і добре, коли воно є. Е, надо займатися і пробувати самому, не питати, вигодно це чи не вигодно, а пробувати, считати, які затрати і считати, чи є якийсь плюс. Тому що є в нас такий момент, як там кажуть, дурінь думкою багатіє. Тут у нас у Лесі Петрівни е, її курочки і півники. Воно підросли, напевно, да? Хто пам'ятає ті курчата. О, трошки лякані, я до них не приходжу. Півники підуть на суп, курочок залишимо. От, от такі. Е, голошвейстери якісь там. О, тобі ж дворові такі, ну, не, не, не шелудьківські, а де вони, Леся Петрівна брала яйця там у людей. Отак, я думаю, буде краще видно. Отакі різні курочки. От такі. Так що такий невеличкий обзор получився господарства. Так що йдемо далі. Головна задача зважити, чи набирає наш бройлер ту вагу, яку я запланував. Я планую завжди сто грам в сутки на період от такий там з двадцять першого дня, ну, грубо говоря, там до тридцятого, щоб прирост був не менше соточки, тоді чинчинарем. Ну і по затрату корма, щоб було все чинчинарем. Так що, друзі, погнали.
Так, прийшли ми до наших бройлерят. Отакі наші кубасики маленькі. Наш бройлерятничок тут чотири на чотири, грубо говоря, шістнадцять квадратів. Від розрахунку там можна тримати від десяти до п'ятнадцяти голів, хто мене питав. Якщо є витяжка, можна тримати і п'ятнадцять, і більше, в залежності до якої ваги. А якщо витяжок немає, то понятний перець, що велику таку кількість посадити не можна. Ну, в таку погоду, як зараз, якраз чинчинарем. Ну, в принципі, працює невеличка вентиляція проти правил у цьому ось углу. Отак видно, да? От. І є такий непонятний приток, але я вже так живу проти правил, вже тринадцять років вирощую бройлера і, в принципі, начебто нічого. Так що годуємо комбікормом тим, що робимо самі, який основою являється білки, це рослинного походження соєва соняшникова макуха, вітамінна база Стандарт Агро, ну і пшениця, і кукуруза. Це все діло гранулюємо. Якщо нема гранулятора, можна робити зерносуміш, і це також нормально е, працює. Також у нас, опа, також у нас глибока підстілка. Під низ ми потрусили дезінфектором, засипали і також там раз у неділю просипаємо дезінфектором. Біля поїлок воно мокріше, можна підсипати і лишній раз не ковиряти. Отак воно до кінця, до забою. От. Поїлочки ніпельні, все на все дев'ять поїлок, і немає тут такої активації, що там не вспівають напиватися. Це якщо є постійно вода, є постійно їжа, свободний доступ, схотів поїв, схотів попив. Понятно, якщо давати нормовано, то буде тоді білібердоз і будуть е, давитися. Пропоїли ми після переїзду, ну правда я зразу не поставив, бо їхав на схід. І поставили ми, як приїхав два дня солікокс і вітаміни. Так що, друзі, зараз беремо ваги, робимо контрольне зважування, дивимося, що ми маємо. Прошлий раз, коли привезли, в той день же ми зважили, було середня дев'ятсот сорок грам. Ми кидали десять, ну, десять курочок на віса чи ваги, і зараз ми зробимо те саме. Так, ваги ми поставили. О, зараз перевіримо, що там у нас нолики є, нема. Так, нолики у нас є. Ну і зараз будемо пробувати. Не знаю, як правильно їх поставити, половити. Ну, хай поки понаблюдайте, а я зараз попробую десь зловити. Не знаю, куди вас поставити цей телефон. Що? Льоліки? Ну. Отак. Ще сюди десь поставлю. Отак. Все. А ми зараз ловимо десять курчат. Тихо, тихо, тихо. Не треба літати.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Вона у нас вже не влізе десять, будемо важити п'ять. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Так, що ми маємо? Тихо. Ой. Активні, це дуже добре. Все. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Оп, оп, оп. Так, ми маємо сім вісімсот. Ой, я ж там з математикою трохи туговато. сім вісімсот. сім вісімсот. Це якщо взяти, це буде середня в нас, е, ну, грубо говоря, кіло шістсот десь, да? Кіло шістсот. А в нас було дев'ятсот сорок. Ну, фактично те, що хотілося. Ну, не знаю, може неправильно і порахував. От. Так що, отакий у нас результат. Ростемо. Ростемо, може не так би як хотілося, але з вигляду курча непогане, форма толкова, їдять, активні. І з кожним днем, е, якщо добирають, е, маю на увазі, кількість корму більшу з'їдають, води випивають, значить ростемо. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Все, вилазьте. Вилазьте з ящика. О, так. Все, висадив з ящика. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги. Хто має можливість підтримати, підтримайте. Ну, а я на цьому все. Буду завершувати. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. До скорої зустрічі. До побачення.